Чарівні наші, маємо для вас дещо дуже приємне. Липневий розпродаж у мімімі. Тиждень знижок на увесь асортимент, окрім РРЦ. Кращі ціни на улюблені засоби для демакіяжу, очищення, ексфоліації та тонізації.
Профі.
Професійна косметика для зволоження, живлення та відновлення шкіри. Пілінги, активи і сонцезахист. Космецевтика для будь-якого типу та стану шкіри. Хіти продажів та світові бестселери.
Карб.
Карбокситерапія, альгінатні маски, автозасмага, антицелюлітні гелі та лосьйони для усього тіла. Улюблені засоби для волосся, змивний та незмивний догляд, професійні трихологічні бренди, термозахист та щіточки для дбайливого розплутування локонів.
Тер.
Звісно, декоративна косметика, всесвітньо відомий бренд Кіко та професійні засоби від Інглот. Помади, блиски, туш, ну і, звісно, BB, CC креми та тональні основи.
Із.
Засоби, котрі так обожнюють дівчата. Оригінальна продукція Victoria's Secret, білизна і догляд для тіла. Спортивне харчування Power Pro, а також вітаміни з Америки для усієї родини. А ще безліч всього цікавого для вашого здоров'я та краси. Встигайте на кращі ціни і відразу оформлюйте дисконт постійного клієнта. Ну і, звісно, нагадаємо про подарункові сертифікати для ваших чарівних. До зустрічі у мімімі!
Росте по річках твою квіткову стрічку.